В історичній частині, ну, я думаю, що не варто би стільки було, а там, де багато людей, там завжди багато реклам, можна так сказати.
Ну, дивлячись, які вивіски. Ну, наприклад, в старому місті я б зробив би їх однаковими, так, щоб воно якось не відволікало увагу від архітектури, від цікавих місць. А так ті вивіски, наприклад, той самий, там є лабіринт і так далі, воно все мігає, відволікає від того, від справжньої краси Львова.
Може, і забагато. Трошки забагато.
Да не, как бы нормально, но ну, некоторым людям это будет полезно знать какую-то информацию, там, касаясь города, там. Поэтому она особо даже не приметна, если так сказать.
Львів гарне місто, я вважаю, не треба сучасними цими вивісками його псувати. Він гарний своєю старовинною частиною.
Ні, не забагато. Я думаю, що не забагато. Нормально, так.
В центральній частині забагато. Самого напрягає, але воно псує сам імідж міста Львова. Ми місто красиве, а його засирають рекламою.
Я думаю, що не псує, якщо гарна реклама і доцільна, і вона приносить якусь користь, то не псує. А якщо там якісь негарні малюнки, чи звичайно, що псує.
Я вважав би, якщо то історичне місто, повинно бути воно оформлено в такому стилі, як воно було до цього. І я рахую, що то лишні оці різні вивіски і так далі. Все повинно бути, раз то історія, то і історія.
Знаєте, я не бачу, щоб було забагато. Мені подобається, як є.
На мою думку, трохи псує. Ну, забагато, дійсно. Якби було щось таке по туристичному, так, я розумію. А всякі такі, думаю, ні.
Ну, якщо реклама по ділу, то вона потрібна. Але мені здається, що Львів більше звучить як місто пивне. У нас багато є достоинств, багато кращих, ніж тільки пиво львівське. Хотілося б, щоб прославляли Львів, власне, не тільки пивом.
Я не бачив тут в центрі так багато реклами. Нормально. То може десь по проспекті Чорновола, туди як на Сихів, там реклами багато. Тут все класно, так як має бути.
Можливо, в деякій мірі і забагато. Звичайно, щоб було видно нашу архітектуру, наші будинки, старовинні малюнки, які відображені на будинках. А всі ці реклами просто їх ховають, і їх не видно.
Ну, в принципі, зараз на площі Ринок, ну, мало її, в принципі. Ну, хоча б тут зберегли більше історичну частину, а там на проспекті Свободи так.
Добре, дякую.
Я б сказала, забагато, особливо ці великі банери, деколи не заважають.
Я як архітектор можу сказати, що це, ну, це ж Львів занесений до ЮНЕСКО і, ну, це взагалі неприпустимо, щоб на такі будинки клеїли якісь реклами чи ще щось таке.
Я її взагалі не бачу.
Я думаю, що якщо красиво це все організовувати приблизно одинаково, щоб воно не відрізнялося, то не буде дуже псувати. Ну, але в міру, звичайно.
Залежно, яка реклама, якщо вона така коректна, ну і достатньо шляхетна, не агресивна, то можна, напевно. Але за дуже багато яскраво.
Ну, я думаю, що забагато. Я думаю, більш доречно би було це все в інтернеті якось розміщувати. А так як архітектуру міста, ну, воно прикриває або заважає, то я думаю, що дійсно забагато.
З одної сторони трошки шкодить, але з другої сторони реклама може бути і така, яка гармонійно впливає на архітектуру, а може бути, яка дисонує по фасадах. Повинна дивитися відповідна організація за цим.
Мені, наприклад, не заважає. Але хотілося б, щоб вивіски були більш позитивного напрямку.